У Харкові відбувся велозабіг. Головні учасники – працівники всіх комунальних підприємств мегаполіса. Захід проходить за ініціативою мера міста Ігоря Терехова і має символічну назву «Непереможні». Саме вони, комунальники Харкова, ті, хто з перших днів повномасштабного вторгнення стояли на варті комунального фронту, а зараз беруть перші місця серед колег.
Это круто, это очень мотивирует, это сближает коллектив, э, ну и пропагандирует все-таки здоровый образ жизни. Опыт э, велоезды у меня большой, с детства, лет с пятнадцати, сейчас мне уже сорок семь, <laughs> поэтому больше тридцати лет катаем.
Вітання на фініші.
В свое время катал длительные такие поездки, там триста километров, двести километров.
Побачимось. Наші вітання.
Профессионально не занимался, так, чисто любитель. Вот. Но считаю, что мой успех сегодняшний благодаря регулярности тренировок.
Обережно на фініші наші вітання.
Практически каждое утро я проезжаю там тридцать-сорок километров перед работой. В пять утра встал и поехал.
Так, дякую.
Это очень круто, это просто потрясающие эмоции.
Для фінішу
Я очень люблю ездить на велосипеде, ну как любитель. А здесь для меня трасса была легкая, я могу похвастаться, я приехала первая из девушек, да.
наші вітання.
А, Хотелось бы, чтобы как можно чаще проходили такие спортивные мероприятия такого рода. Во-первых, это объединяет коллектив, а, это дает а, кучу положительных эмоций, ну и также здоровье в порядке.
Вась, коли будуть фото? Сьогодні чи завтра? Сьогодні. Фейсбук сторінка Василь Голосний.
Є ті, хто приїхали на свято спорту цілими сім'ями. І наймолодша учасниця цього велозабігу – трирічна Варя, яка разом з батьком прийшла до фінішу однією з перших.
Ми займаємося для себе і катаємося для душі, щоб було цікаво і весело нам разом. Так, Варя? Скажи.
А як саме ви підготували дитину?
Варя, як ми тебе готували? Брали велосипед, садили її у велосипед і їхали. Ось і все, наше тренування.
Важкі для неї, для вас такі маршрути чи ні?
Е, е, для неї дуже легкий, бо треба просто сидіти спокійно. А ну, мені звично крутити педалі і все. Ці заходи дуже потрібні, особливо підтримати важкі часи для містян, які вже втомилися від війни.
Всі комунальники кажуть, такі заходи надихають і на роботу, і на ведення здорового способу життя.
Эмоции заши... просто взрываются. Опыт у меня на обычном, на дорожном велосипеде. С детства сто тысяч километров проехал. Сегодня первый раз сел на спортивную. Я думал, я не смогу. Я смог. Я победил эту дистанцию.
Друзі, ще раз наголошую на тому, що переходьте доріжку.
Мне шестьдесят два года. Я чувствую себя моложе некоторых.
Дуже високі шви.
Классная инициатива.
Можна звільнити велодоріжку?
Хотелось бы больше.
Дякую.
Хотелось бы и на воде еще побывать бы где-нибудь.
Лівіше. Да.
На ориентирование хотелось побывать бы. То есть, чем больше мероприятий, тем лучше для нас.
Пані, можна лівіше одразу? Дякуємо.
Мы отдыхаем.
Це дуже крута ініціатива була від нашого мера, тому що сьогодні зібралися всі комунальні підприємства, які з першого дня Війни в нашому місті, в нашій країні, роблять все для того, щоб харків'яни отримували всі послуги, ті, що повинні бути в їх домівках, на вулицях міста і так далі. І всі комунальні підприємства дуже злагоджено працюють в місті, і сьогодні вони показали, що можуть дуже злагоджено відпочивати. Це дуже крутий тімбілдинг для всіх підприємств, тому що ми сьогодні хтось познайомився, хтось ще раз побачив один одного, тому що ми майже не зустрічаємося на вулицях, тому що дуже багато роботи. І це дуже круто, що ми сьогодні відчули себе однією великою сім'єю, яка називається місто Харків.
А сім'я дійсно досить велика. У профільному департаменті зазначають, у списках охочих були сотні людей, і всі вони хотіли взяти участь у спортивному заході.
Ми розбили в зв'язку з мерами безпеки на три заїзди по п'ятдесят чоловік. Дистанція десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять кілометрів. Вони проїхали, всі отримали медалі пам'ятні сьогодні. Було дуже багато заявок, але в зв'язку з тим, що ми не можемо велику кількість людей привлекати, тому ми зробили всього сто п'ятдесят чоловік.
Кожен з учасників отримав пам'ятну медаль та подарунки. У департаменті наголошують, за можливості проводитимуть ще такі спортивні заходи у Харкові, якщо дозволятиме безпекова ситуація у місті.
Це показало, що всі наші комунальники, вони спортивні, ініціативні, тому ці заходи необхідні. Ми плануємо ще декілька заходів для наших комунальників. Це і забіг ми хочемо зробити, теж такий масовий, ну, з мерами безпеки. І будемо ще думати, що провести для них, тому що дуже велика кількість бажаючих хотіла прийняти участь у спортивних заходах. Люди хочуть займатися спортом, люди скучають за тим, що город жив спортом, і тому будемо намагатися більше робити спортивних заходів для наших комунальних служб.
Марія Соловйова, Олег Синицький, Денис Рибалко та Юрій Бобикін. Харків. Новини.